Коли куму мою Настю чоловік покинув з трьома дітьми, я мало не впала з несподіванки. Але коли він вернувся до неї, я теж мала чому дивуватися. Таке не кожна зможе. Кума моя Настя працювала кухаркою в дитячому садочку, так наче їй своїх дітей мало, а то аж троє. Що її Петро не приїде з роботи, то завжди лишає жінку з роботою, жартували ми, а Настя лиш спокійно усміхалася. Не скажу, що Петро якийсь видний чоловік, звичайний, хто вже на нього аж так заохотився? Тим більше я вважаю, що забирати в трьох дітей батька – то більше, ніж гріх. Прийшла я Настю втішати, як годиться, кажу, що він її мізинця не вартує, а вона така спокійна, наче нічого й не сталося. Та годі, забули, каже вона мені, що там у тебе? Я мало не впала. Як забули, коли він лиш учора зібрав речі? А що у мене? Корова отелилася, про це говорити? Думаю, просто не хоче зараз про це говорити, а потім, коли зможе, то вже й душу вилля, бо так все в собі тримати то дуже важко. Звичайно, що Петрові батьки Насті допомагали з дітьми і грошима, бо ж на все село слава, отаку жінку залишити з малими дітьми. А хто ще буде допомагати, кажу я, хто на троє дітей прийде? Тут я он одна, і то ніхто не біжить, а вже сорок на носі. Настя своє життя ніяк не змінила, не бігла до новомодних трендів чи по магазинах сукню скуповувати. Моє щастя в дітях, Ірино, казала вона мені, як їм добре, то й мені. Я бачу радість в їх очах, а не в новій сукні. Тому тебе твій і лишив, кажу я їй, якби ти гарно виглядала, то й жив би з тобою. Яка ж ти смішна, каже вона мені, ти подивися, яких красунь лишають, бо ж справа не в красі. Ми якраз дивилися Ж В Л, і там справді красуні знамениті, а щастя нема. Не знаю, мені стає легше, коли я сукню собі куплю, але ж то Настя, все дітям. Не думаю, що вони тобі колись подякують за таку жертовність. Он я своїй теж цукерки купляла та годувала, і що? Виросла, то згадає, все їй не те і не так. Отакі ми робили посиденьки чи не щосуботи, коли вихідні і на ранок вставати не треба. Скажу, що пройшло років п'ять, це точно, коли ми отак сиділи, як зазвичай, як рипнули двері і на порозі став Петро. Я вже було розкрила рота щось сказати, як глянула на Настю. А вона спокійна, мов, мов нікуди він і не йшов. Встала і спитала, чи він не голодний. Той лиш кивнув, а вона йому налила супу та поставила на стіл.
Той так само мовчки їсть, Настя мовчить, а я не знаю, що робити. Далі встала мовчки і пішла. Та я півночі не спала, все думала, що вона йому казала, а що він. На наступний день зустрілися в магазині, і я вже, певно, стала суцільним знаком питання, а вона така: та нічого не говорили. Як не говорили? Не просив вибачення? Я і так знаю, що він кається, нащо про це говорити? І живуть собі далі, ніби нічого й не сталося, ніби тих років між ними зовсім не було, і ніхто нікуди не йшов. Я не розумію, це така мудрість чи така глупість? Як це не сказати чоловікові все, що в душі накопичилося? Отак мовчки прийняти назад і забути? Це така сила волі, чи це просто суцільне безвілля? Пішов добре, прийшов друге добре. Це тільки мене дивує, чи то справді ще є такі жінки на світі? Підпишись, підтримай українськомовний контент.